Який фрукт колись орендували як символ статусу? Ананас. Яким було початкове призначення пухирчастої плівки? Шпалери. Яку відому пам'ятку спочатку планували як тимчасову споруду? Ейфелева вежа. На якій планеті сонячної системи йдуть діамантові дощі? Нептун. Який колір в минулому асоціювався з хлопчиками? Рожевий. Який з цих винаходів з'явився у науковій фантастиці до того, як стати реальністю? Субмарина. В кого з цих історичних осіб був питомець восьминог? В Наполеона. Чим стародавні римляни полоскали рот? Настояна сеча. Яка країна випадково вторглася сама в себе через військову помилку? Швейцарія. Яка з цих істот жила одночасно з ранніми людьми? Мамонт. Підписуйтесь на канал і не забудьте написати, які теми вам цікаві.